А сьогодні я вам розповім, як швидко потрапити в ЗСУ, чи можливо отримати військовий квиток за один день та як це зробити. Ну і звичайно посміємося з вами з дивних людей. А якщо ти ще не граєш на Ukraine GTA, то я тобі максимально рекомендую, та мій промокод neslaim дасть тобі найкращі бонуси. Уся інформація є в описі. Ну а ми починаємо. Для того, щоб вам потрапити у ЗСУ, є три шляхи. Перший – це перевестись до ЗСУ з інших державних організацій. Для цього є спеціальна тема на форумі, куди ви можете подати свою заявку. Нам це не підходить. Варіант два. Ви можете поїхати до воєнкомату, заповнити заявку, написати, який ви класний, які у вас є плюси, які мінуси. Генерал це потім колись розгляне. Спойлер, можна чекати дуже, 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 дуже і ще от так от секунд двадцять дуже довго. Тому цей варіант нам не підходить. Варіант три, який обрав я. Вам треба приїхати у військову частину, отримати повістку, влаштуватись у ЗСУ і кайфувати. Думаєте, все так просто? На жаль, ні. Давайте подивимось.
Олег НеСлайм. Ні, його не приймають, у нього НРП фамілія. НеСлайм, НеСлайм. Так що це за фамілія? Типа НеСлайм, якась на НРП фамілія.
Мене відмовляються приймати, тому що у мене не ен ер пе фамілія. Змінити фамілію коштує сто двадцять дев'ять карбованців, і, якщо чесно, якщо тратити ці карбованці на фамілію, я можу просто купити собі військовий квиток, який коштує сто шістдесят дев'ять карбованців. Але суть у тому, щоб ми не купляли військовий квиток, а просто швидко його отримали. Саме тому ми визиваємо адмінів, і я починаю качати на те, що мені треба змінити фамілію. Але тут теж багато питань виникає, тому що, а що таке ер пе фамілія? Наприклад, я хотів собі Олега Сарделю. Мені сказали, що Сарделя не підходить, це на ен ер пе. Я так і не зрозумів, чому. У мене було багато варіантів, ми багато часу витратили з адміністрацією, але у підсумку мені погодились поставити фамілію Нагни біда, і я нічого на це не витратив, тільки свій час. Після того, як мені змінили прізвище, все стало добре, і я відправився у свій перший день у ЗСУ. Тун-ту-дун. День перший. Для того, щоб потрапити у ЗСУ, після отримання повістки, вам треба поїхати у військкомат і поговорити з ен пі сі. Після чого ви з'являєтесь у військовій частині. Ну, там ще якийсь тест, квест, щось, щось таке, але то, то не важливо. Після того, як ви з'явитесь у військовій частині, ви рекрут. Ви по факту не можете робити нічого. Все, що вам треба, це підвищуватись. Я одразу зустрів е, якихось там офіцерів, які були готові прийняти у мене іспит. Я вирішив одразу його здати. Я нічого не знав, тому відкрив на ноуті шпаргалки і так здавав тест. Звісно, я його успішно здав, тому що там нічого нема складного, але я хотів отримати військовий квиток за один день. І побачивши на форумі, на першому сервері, що там нема ка де на підвищення, ка де на підвищення – це коли вас не можуть або не можуть підвищити в той самий день два рази.
Але на третьому сервері, на жаль, є ка де. Тому у перший день я можу отримати тільки другий ранг, що я і зробив.
Видав нову форму, шеврони, погони, вітаю з підвищенням.
Далі задоволений я пішов спати, і ми переносимося у другий день, коли я маю отримати підвищення, військовий квиток і кайфувати. Тун-ту-дун. День другий. Другий день зустрів мене нападом на ВЧ. Я нагадаю, що у мене другий ранг, і моя пушка не стріляє. Вона пукає. І когось вбити було дуже важко, тому мене дуже багато розтулювали. Але я не засмутився і пішов здавати іспит для того, щоб підвищити ранг, взяти пушку покраще і нормально стрілятися. Звісно, іспит я здав, і у цьому не було жодної проблеми. Також було завдання повозити боєприпаси на машині. Це звичайний квест, за нього, до речі, платять двадцять кесів на другому рангу, тому можна непогано заробляти. В принципі, чим я і зайнявся. Потім ще один напад на ВЧ, і я все чекаю підвищення.
Об'їжджаю, об'їжджаю.
Підвищувати можуть або генерал, або полковник.
Та не по мені ж хуєти, ну блядь.
У цей день нікого з них не було. Тому я просто весь день грав і чекав.
Да ну ви ж рацію.
Я нічого не мог робити, я не можу поїхати з військової частини.
Рацію не вмієш користуватися.
Я можу робити квест, заробляти бабки, окей.
У тебе навчився.
Але більш нічого. Ну, або їздити на якісь там тренування, наприклад.
Ще десять. Те, що я
Якщо чесно, це не дуже весело, тому що у статуті прописано, що підвищення мають бути о другій годині, о четвертій, о шостій, о двадцятій, але їх просто нема. Тому другий день – це не останній день мій у ЗСУ. Ну і ще один напад. Загалом за той день було чотири чи п'ять нападів, щось таке. Ну а ми переносимося у наступний день. Тун-ту-дун, день третій. Якщо чесно, в третій день я майже не заходив у гру, тому що я зрозумів, що в день нікого нема, тому треба чекати вечора. Я в Діскорді знайшов е, полковника, з яким поговорив, він сказав, що він буде після другої ночі і буде грати десь з другої ночі до п'ятої ранку. Мені це не дуже підходить, але що робить? Треба було його шукати. Але коли я зайшов біля другої ночі в гру, я зустрів іншого полковника, дівчину. І давайте побачимо, чому у мене вже горіла срака. Бажаю здоров'я, пане полковник.
Остановитесь!
Пані полковник, дозвольте звернутися. Ліана, добрий вечір. Якщо чесно, у цей момент я хотів її вдарити шокером. Але Віктор Єрема – це генерал, і я подумав, що ну, може хоча б генерал мене все ж таки підвищить. Пане генерал, дозвольте звернутися. Так і сталося, і ось у мене нарешті є третій ранг і військовий квиток. Але це вже четвертий день. Четвертий. Що можу сказати? Для того, щоб вам швидко підвищитись, треба грати ввечері або просто заходити ввечері Або вночі. Статуту ніхто не притримується, як мінімум на третьому сервері. Тому вдень підвищитись дуже важко. Але ви все можете зробити вдень, пройти все, всі іспити, виконати всі задачі і просто на десять хвилин зайти там ввечері вночі, підвищитись, і це буде набагато швидше. Тому за два дні ви можете отримати військовий квиток. Основна задача – це зловити полковника або генерала. Напишіть, будь ласка, у коментарях, скільки днів ви витратили, щоб отримати військовий квиток, або на якому сервері ви плануєте грати та отримувати військовий квиток. Мені буде цікаво почитати, також не забувайте підписуватися та підтримувати відео лайком. Усім па-па!